Всіх вітаю, компанія «Бачу Все». Сьогодні пропонуємо вашій увазі прилад нічного бачення від компанії AGM. Це Wolf-14 NL2, зелений фосфор. В комплекті обов'язково має йти такий протокол випробувань. Далі у нас йде мануал, інструкція до нього, серветка для догляду за лінзою, чохол. Ідуть кріплення, іде Rhino Mount і J-Arm. Також зберігається все в такому гарному кейсі. Ці прилади нічного бачення, вони себе зарекомендували дуже гарно, дуже багато їх було передано на війну хлопцям нашим. В принципі, із бюджетного це найкращий прилад нічного бачення на ЕОПі, який існує. Це дуже гарний аналог ПВС. Також є зелений і білий фосфор. Компанія «Бачу Все», ми можемо допомогти військовим та волонтерам придбати по закупівельній вартості дані прилади. Звертайтесь.